Другий розділ книги, яку ми конспектуємо, «Справи благочестивої родини», називається «Будівництво сім'ї». Що ж, прищеплення здравого відчуття спадщини – це родо-, розуміння родоводу як земного, так і духовного, тобто звідкіля ми, від кого і куди йде. Псалом сто двадцять шостий, четвертий вірш. Він порівнює дітей як стріл. Тобто, пригадайте себе, якщо ви ще не маєте дітей. Батьки випускають стріли. І якщо батьки поставлять неясні цілі, то діти можуть заблукати і згубитися. Бо той, хто цілиться в нікуди, туди і потрапить.